Не любити не будемо, будемо пускати у відпустку, обіцяє пан Кирило Верес у свіженькій рекламі, яка потрапляє мені на очі. Очільник полку або бригади, можу помилятися, полку безпілотних систем або бригади. Так? І ми чуємо, бачимо пана Вереса, і цікаво дізнатися, як насправді всередині так, ситуація з обіцяними відпустками. <laughs> Я вам розповім, як насправді з відпустками ситуація у мене і у мого оточення. Так, це солдати і молодший сержантський склад. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Неповні 2 роки маю честь захищати Україну в лавах полку К2 54-ї бригади. І перший рік мого перебування в цьому батальйоні його очолював пан Верес. Потім він утворив окремий полк, який, повторюся, якщо не помиляюся, станом на тепер є бригадою. Проте суті подій це не міняє. Логічно очікувати, що загальна динаміка подій, яку я спостерігав у ставленні до особового складу в батальйоні під очільництвом пана Вереса, під проводом, вона зберігається, ба навіть покращується у полку. Бо я з полком продовжую спільно діяти, проте от саме у такі деталі я не занурююсь, бо мені, чесно кажучи, не цікаво, хто там, як солдати їдять, як вони ходять у відпустки, це якось поза колом моїх власних інтересів. А разом з тим, важливо розуміти, що, як і все в житті, такі речі ми оцінюємо у порівнянні. З чим особисто я, наприклад, кількість відпусток у підрозділі під очільництвом пана Вереса порівнюю правильно з попередніми півтора там чи близько того роками, які я мав честь захищати Україну в лавах 30-ї бригади Рембат. І звідки я благополучно перевівся до батальйону піхоти. Чому? Тому що там я спостерігав речі, з якими був докорінно не згідний. Мені казали, о, ти не служив строкову службу, ти півтора дні в армії, ти не розумієш, як працює військо. Те, що тобі здається лайном, насправді є єдино робочим варіантом. Після чого я вже більше в батальйоні піхоти, ніж був у тиловому рембаті, я на те все озираюсь, у мене стає волосся дибки. Тому що те, що я вважав лайном, і туди в рембат приїздили козаки з бойових підрозділів, там піхота, танкісти, арта, хто завгодно. Вони це бачили, вони казали, ну це лайно. То я зараз озираюсь назад <laughs> і розумію, що це лайно. <clears throat> І, зокрема, те лайно стосувалося і таких понять, як відпустки, там, відпочинки і всяке таке.
Тому от я маю такий катастрофічний досвід, і у порівнянні з ним подальші ці речі оцінюю. У батальйоні за рік мого перебування там я відгуляв близько 40 днів відпустки. 2 по 15 обов'язкових, так, і щось там моя дружина намагалася померти вкотре, і мені дали, ну там, щоправда, не 10 дали, а 7, якщо не помиляюсь, 7, мабуть, замість 10, на відвідання дружини, яка там намагалася полишити цю симуляцію реальності. Це був перший рік, другий рік також у мене, наприклад, вже і без пана Вереса, я, наприклад, проблем з відпустками не маю. Я прям так не занурююсь, не заглиблююсь у ці питання з моїми однобатальйонниками, одновзводниками, проте, ну, з того, що я чую, там треба кудись їхати працювати, кажуть, не бери того, бери іншого, тому що перший у відпустці. Ну, я це чую достатньо таки нерідко. Ну, я так розумію, що ходять всі благополучно, нормально відбувають свої відпустки. От, і, ну, скарг з цього приводу, ну, наприклад, я за ці неповні 2 роки, чесно кажучи, не пригадую. Не пригадую, пригадую там по батальйоні, по ротах хтось там казав, що були проблеми з виходом, бо там щось немає прописки, чи якісь там ще історії. Але, ну, я з цим наживо не стикався особисто, не знаю деталей тих історій. Так? От, тому, повторюся, я особисто відбуваю і відбував весь час в батальйоні К2 всі мої відпустки. Відповідно, логічно очікувати, що як мінімум це буде продовжуватися в підрозділі під очільництвом пана Вереса, можливо, навіть краще. Хоча <laughs> куди вже краще, якщо я відбуваю 100% моєї річної відпустки, то складно уявити, але можна. Що ж мене сумно, ну, не усміхнуло, а посміхнуло. Що мене посміхнуло? Яка різниця, Сашко, добре між усміхатися і посміхатися? Відкриваємо Google і читаємо. Різниця суттєва. Так от, я коли побачив цю рекламу від пана Вереса, це, ну, рекрутингові історії, залучення особового складу в його підрозділ, то мене посміхнуло те, що ми маємо неповні 4 роки повномасштабки за плечима, 13-й рік українсько-московицької війни, загострення багатовікової війни, як мінімум з 16 століття, як мінімум, так? І досі притомні командири в силах оборони, хто такі що хочуть?
І досі притомні командири в лавах Сил оборони мусять залучати людей до своїх лав, з-поміж іншого, зацікавленням тим, що твоє по закону. Так? Тобто в рекламі пана Вереса на цьому наголошується як на плюсі, бо це є плюс. Але в здоровому війську це не мало би бути чимось таким, на чому варто наголошувати, так? Тому що в здоровому війську це база. Сонце світить, вітер дме, ти маєш свої 30 діб відпустки на рік. Крапка. Я, наприклад, підглядаю, ну так, без фанатизму інколи зазираю у публікації пані Тетяни Чорновол, яка також захищає Україну в силах оборони, депутатка, якщо не помиляюся, або чинна, або колишня, так, України. От, і вона там декілька разів нещодавно також згадувала, що, якщо я правильно пам'ятаю, близько 2 років вона там її однопідроздільники, хто там, ну, які вони там підрозділи, я не знаю, взвод, мабуть, хто вона, протитанкістка, так, зі Стугною. От, то вони 2 роки без відпусток. І у мене стає волосся дибки. Реально стає волосся дибки. Я розумію і вірю, що є значна кількість підрозділів, в яких, ну, такий неадекватний стан. І на тлі поширення такого неадекватного стану пан Верес от озвучує те, що взагалі-то, ну, не мало би потребувати чогось такого, ну, наголошення. Тобто, ну, в здоровому війську це би було щось подібне, типу, любити не будемо, але будемо давати вам воду із держзабезпечення, будемо давати вам їжу із держзабезпечення, будемо давати вам пальне із держзабезпечення, будемо давати вам відпустки. Ну, принаймні, я це так розумію. І, ну, насправді, ну, так, сумненько. Сумненько читати такі речі. Я ж кажу, дізнаватися, що є люди, військовики, які там не можуть потрапити у свою законну відпустку, там річну чи яку. Ну, от, в принципі, і все. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.